Друзі, всім привіт!
Реальна вага трактора.
Сьогодні зважуватиму для вас міні-трактор JINMA на сорок кінських сил. Має назву чотириста чотири C N U, тобто кабіна, ходозменшувач є в даному тракторі і примусова гідравліка, друзі. Не знаю, не беруть чомусь. Чомусь не беруть, хоча знають всі JINMA як досить непоганий трактор, не беруть. Ходова тут, звісно, від двадцять четвірки чомусь. І позаду встановлена навісна система з примусовою гідравлікою. Розподільник іде у нас трьохсекційний з плаваючим тільки на основну гідравліку. Друзі, суть в тім, що це дуже і дуже незручна кабіна. Зараз показую вам чому. Подивіться, як тут все стисло. Максимально все напічкано, купа важелів. Коротше, ну, це JINMA. Є огляд, до речі, на сайті. Давайте запевнимось в тому, що нулі у нас на вагах. Друзі, ось. Нулики. І буду заїжджати. Що робити? Ну, я маю віру та надію, що вона скоро продасться. Подивіться. Подивіться, як я зараз буду сюди залазити. Це просто, це смішно. От реально. Ось, тут можна ноги переламати десять разів, реально. Але ж, але ж. Двері зачиняються, є люк, дуйчик. Ой, знімаю я з ручника спочатку себе, а потім і трактор. Запускаю, вітаюсь зі своїми друзями. Включаю ерочку і пішов, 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 пішов. Пішов, пішов, пішов. Оп. За ціною, друзі, на сайт, будь ласка, переходимо tv mak крапка ком крапка ю а або телефонуємо за номером телефону. Підписуйтесь також в ТікТок обов'язково, підписуйтесь і на YouTube. Друзі, а по вазі отака от конкретика. тисяча шістсот шістдесят кілограмів має вагу JINMA чотириста чотири C N U. Обов'язково постав вподобайку та підпишись. Дякую тобі за те, що ти був з нами. Отака от жужа.